Одинадцята сесія Закарпатської обласної ради проходила спокійно, практично одноголосно. Суперечки виникали в залі лише з кількох питань. Одне з них – про надання в тимчасове користування мисливських угідь в Закарпатській області. Особливу увагу викликали умови, на яких надають в користування ці землі, та умови, на яких там працюватимуть.
Мисливські угіддя не даються не для того, щоб тільки там ходити три місяці в році стріляти, а вони дають для збереження, для охорони, для підкормки і для лікування диких тварин. І тільки при таких умовах може ефективно використовуватися лісові і мисливські угіддя.
Розглядали депутати й питання про надання угорській мові статусу регіональної в рамках Закарпатської області. Представники угорської меншини запропонували два різні проекти рішень, але депутати вирішили не поспішати з цим питанням і перенесли його на наступне пленарне засідання.
Я вважаю, що це рішення треба прийняти чим скоріше, в зв'язку з тим, що в області, там, де мешкають закарпатські угорці, є певна напруга в цьому питанні, тому що в деяких населених пунктах вже були прийняті заходи щодо виконання цього закону, а деяких це питання не були поставлені навіть на сесіях місцевих рад.
Обласна рада у межах своїх, своїх повноваження, своїх компетенцій має, не тільки що має право, в законі є вимога в тому плані, щоб він прийняв рішення щодо реалізації цього закону, реалізації і в даному випадку угорської, стосовно угорської мови.
Дехто взагалі проти подібних ухвал, адже вважають, що і без них місцеві громади, де компактно проживають угорці, мають право визначати статус регіональної мови, а рішення облради буде лише політичним.
Я не бачу е, проблем в тому, щоб на теренах Закарпаття е, була реалізація е, цього закону. Є одна проблема, яка потребує суттєвих, безперечно, коштів і потребує державної програми, виділення коштів з державного бюджету, тому що це не просто декларації повинні бути, а це повинна бути конкретна реалізація цього закону. І він може тільки тоді в повній мірі ефективно працювати, коли буде підкріплений серйозними фінансовими коштами.
Також на сесії затвердили зміни до обласного бюджету і прийняли ряд господарських питань.